Моя сповідь, мій реверанс. На підлогу складаю зброю, я оголена, без прикрас. Віч на віч помовчу з тобою. Змили ріки мої шляхи, ніч мене обіймає темно. Милі серцю співочі птахи полетіли туди, де тепло. Мені в спадок оця зима, її люта, холодна сила. Я цю силу беру сповна і свої розкриваю крила. Небо наскрізь забула страх, я свою осягаю волю і у вищих, незнаних світах знову я обираю долю. І, торкнувшись душею дна, зірвалась і увись злетіла. Повна сили, живу, жива, вільна ластівка білокрила.